Для святкування Різдва наші предки випікали декілька різновидів хліба. Це був і звичайний хліб, який споживали під час вечері, і обрядовий, що зберігався протягом всіх різдвяних свят. Різдвяний хліб був символом новонародженого Христа. У гірських районах України, Закарпатті, Гуцульщині, Бойківщині, Лемківщині пекли спеціальний хліб корочун, символічний зміст якого зводився до сподівання родинного добробуту. Корочун здавна пекли на честь народження Божича Дажбога, сонячного божества у східних слов'ян. Пізніше цим словом стали називати не тільки обрядовий хліб, але й різдвяну ніч на Галичині, а також в Чехії та Словаччині. А сама назва корочун сформувалася під впливом Угорщини. Ще пекли пироги, струцлі та обов'язково калачі, круглі обрядові хлібини із білого пшеничного борошна. Їх випікали спеціально для дітей, які понесуть вечерю до дідусів та бабусь, хрещеним батькам. Сьогодні я покажу вам свій рецепт калачів. Для приготування калача я беру склянку теплого молока, всипаю пачечку сухих дріжджів, поколотаю, щоб вони так розчинилися швидше. Додаю пів чайної ложки солі і 5 столових ложок цукру. Додам сюди розтопленого маргарину 70 грамів і вбиваю 2 яйця. Все це перемішую. Додаю пачечку ванільного цукру і поступово додаємо борошно. Тісто даємо постояти з півгодини і потім додаємо родзинки, вмішуємо в тісто. Перед цим родзинки заливаємо гарячою водою, даємо їм трішки набухнути, перебираємо. І тепер вмішую в тісто. І потім знову тісто залишу в теплому місці підходити ще годину.
Тісто добре в мене підійшло. І буду ліпити калач. З цієї кількості тіста можна спекти один великий калач або ж кілька маленьких. Я теж збираюся спекти два калача. Викладаю тісто, поділю його на дві частини. Скільки буду пекти два калача. Руки я змащу олійкою. І стіл так само краще змастити трошки. Ну, а тепер цей шматок тіста я ділю на три рівних частинки і розкатую з них довгі-довгі валики. Зараз розкатую другий. Ну і нарешті третій. Тепер усі три валики я тут збираю до купки і буду заплітати косичку. Звичайну кіску, як дівчатка плетуть. Така довга-довга косиця в мене вийшла. Далі цю косу я згортаю калачиком, власне. Тут кінці переплітаю, аби не видно було, де вони закінчуються і де починаються. І перекладаю калач на деко, вистелене пергаментом. І таким чином зроблю ще один калач. Свої калачики я змащую яйцем з молоком і притрушу їх маком. Калачики постоять у мене приблизно 20 хвилин і відправлю їх випікатися. Випікати буду 35 хвилин при температурі 180 градусів. Для вас увесь цей час пролетить непомітно, і вже за мить ви побачите ці калачі спеченими. Ну і ось вам мої красені. Рум'яні калачі. Смачного і зі святом!